другого січня у Шосткинському районі у абонентів Vodafone спостерігались проблеми зі зв'язком і доступом до інтернету. Як проінформували у компанії Vodafone Україна, сталися обриви волоконно-оптичних ліній зв'язку. Близько дев'ятнадцятої години вечора вдалося полагодити аварійні обриви ліній. Не забувайте, якщо у вас проблеми з мобільним зв'язком, можна користуватися національним роумінгом. Для цього потрібно відключити автовибір мережі Android, налаштування, мобільна мережа чи підключення, оператор, знайти і вибрати доступну мережу Vodafone, U A, U A Kyivstar або lifecell. Існують проблеми із мобільним оператором «Київстар», зв'язок якого теж має збої. Ще наприкінці минулого року зв'язок суттєво погіршився. Багатьом абонентам надсилають ес ем ес з повідомленнями. Гарантійний термін вашої сім-карти закінчився. Вона може почати працювати зі збоями або повністю вийшла з ладу. Для стабільної роботи безкоштовно замініть сім в магазинах «Київстар». Щоб сім-карта не виходила з ладу, оновіть її. Гарантійний термін – два роки. Та поки що нових сім-карт на заміну немає, повідомляють менеджери сервісного центру «Київстар» у Шостці.